Простір для розвитку підприємців. За ініціативи Департаменту економічного розвитку та бізнес-інкубатору презентували новий проєкт. Організовуватимуть навчальні курси, які допоможуть збагатити знання про процеси бізнесу.
Буде створено центр підтримки креатив, креативного бізнесу. Також будуть проведені два курси тривалістю по два місяці для навчання підприємців-початківців та діючих підприємців. Пізніше буде проведено конкурс бізнес-ідей і закінчиться ця, ця програма наша конференцією, на якій буде представлено переможці, три бізнес-ідеї, які вибрала конкурсна комісія, які переможці, які будуть цікаві і для презентації нашій громаді.
Згуртованість в бізнесі є важливим важелем в час війни, адже це розвиватиме нашу економіку. Тому, кажуть в університеті нафти і газу, таке середовище цьому сприятиме.
У час військової агресії і в той час, коли потрібна така згуртованість саме в бізнесі, саме в потенціалі для боротьби з ворогом, для боротьби з економічною кризою, для боротьби з тими проблемами, які є соціально-економічного характеру, саме такі заходи дозволяють, ну, знайти спільні рішення, поєднуючи наукові підходи, практичний досвід і можливості влади, які сьогодні є.
Долучився до проєкту й директор компанії Дмитро Долішній. Він вже має досвід у веденні бізнесу, але хоче розвиватися та рухатися вперед.
Зацікавило те, що це сталий розвиток суб'єктів малого і середнього бізнесу якраз на основі зеленої енергетики. Ми хочемо щось почати нове в себе на своєму підприємстві і думаємо, що цей круглий стіл, можливо, нам дасть якийсь поштовх, дасть якусь нову інформацію, нову довідку, щоб рухатись в цьому напрямку.
Створення такої платформи як обов'язок для влади. Якщо процвітатиме бізнес, то буде збільшення робочих місць, а в теперішній час це необхідність.
Дуже важливо, щоб люди могли займатися підприємницькою діяльністю, заробляти кошти для себе, для своєї сім'ї, створювати робочі місця. Тому будь-яка ініціатива, яка сьогодні є, якщо це ще за кошти міжнародних донорів, ми працюємо над тим, щоб залучити максимально велику кількість проєктів.
Даний проєкт триватиме до осені цього року. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.